Вітаю! Сьогодні буде огляд на палетку від Bella Beaute Bar. Це американська інді-фірма Green Goddess. Палетка має в собі 15 відтінків в рожевій та зеленій гамі. Також є пару нейтральних. Я зроблю з нею макіяж, покажу приклади макіяжів, які я робила протягом тижня, та в кінці будуть висновки. Ну і, звичайно, посвочимо. Давайте перейдемо саме до свотчів. Я буду свочити по рядкам зверху донизу. Колір Balance, він топерний рожевий. Колір Growth, більш пастельний рожевий. Колір Earth Mother, він має фіолетову базу та зелені блистки. Пастельний зелений, але він більш холодний. І далі колір Renewal, він більш топерний, з блакитного такого в фіолетовий переливається. Колір Wisdom, колір Femininity, він рожевий, Lush. В рефілі він зелений, але на очах він більш рожевий. Колір Demeter, чи я не знаю, як правильно читається. Далі колір Nourish, він такий більш холодний зелений. Далі темний матовий, це Goddess. Наступний Shimmer Enchant, але в нього саме така більш глітерна текстура. Я відчуваю глітер при дотику. Rebirth, він тепло-зелений. Fertility дуже гарний колір, але він трохи хлоп'ями, тепло-зелений. Темний Shimmer, Tefiti, чи я не знаю, як правильно читається. Ось так виглядає вся палетка. Також я би хотіла тут зблизька посвочити колір Earth Mother, Renewal зверху та Lush буде знизу. Може, так буде краще саме видно переливи. Давайте зробимо з нею макіяж. Розтушовку я буду робити кольор Nourish, затемнення ось цим Demeter. І на все повіко я нанесу Earth Mother та, можливо, в внутрішній куточок Lush. На мені вже є база, і я її закріпила пудрою. Відтінок Earth Mother. Фіолетова база в ньому взагалі не видна, тільки зелений відблиск. І колір Lush.
Ще в мене з'явилася нова туш, це від Shiseido, це колір 04, він більш зелений, Emerald Green. Я сподіваюся, вона буде сюди пасувати. Це в один шар. І отак виглядає закінчений макіяж. Також цією палеткою були однушки, всього їх було 4 штуки, я собі купила 3. Вони називаються по стихіям природи. Це Wind, це Earth, а це Fire. Давайте їх посвочимо. Це колір Wind. Він такий дуже нейтральний, але в нього багато різноманітних блисток. Це колір Earth. Він більш глітерний. Я саме відчуваю глітер на очах і при дотику, але він дуже гарно, гарно сяє і переливається з зеленого в фіолетовий. І мій улюблений колір – це Fire. Він переливається з зеленого в помаранчевий. Дуже сильний такий дуохром. На жаль, всі ці відтінки на мені скочуються сильно. Далі я вставлю приклади макіяжів, які я робила протягом тижня. <clears throat> Я старалася робити макіяжі, які більш прості, щоб можна було бачити гарно шимер і подивитися, як він буде триматися.
Далі перейдемо до висновків. Загалом мені ця палетка сподобалася саме різноманіттям, і взагалі я люблю зелені кольори. Але, на мій погляд, тут є пару мінусів. Перше, це те, що тут є ці рожеві. Якщо з цим ще можна зробити макіяж, і він буде гарно виглядати, то з оцим відтінком я не бачила жодного макіяжу, який би мені сподобався. Він чи занадто теплий, чи занадто якийсь кораловий, і, на мій погляд, він не пасує до інших зелених. І ще один такий невеличкий мінус – це те, що деякі шимери на мені скочуються. Саме три: ось цей, ось цей та ось цей. Всі інші на мені плюс-мінус гарно тримаються, вони можуть трошечки скататися, але не так сильно, як ось ці три. Далі щодо матових, наприклад, мені вони не сподобалися, тому що вони занадто пігментовані. Мені з ними важко працювати. Я їх пробувала і на закріплену базу, і не на закріплену базу, і саме на незакріпленій базі вони не хочуть рухатись. Вони от як встали в одне місце і все. Шимери тут є різні саме за формулами. Ось цей глітер, він саме відчувається на очах глітерно. Ось цей рожевий, він більш топерний, його потрібно дуже багато нашаровувати, щоб був хоч якийсь колір, і він може засалюватися. Ось цей колір також топерний, ось цей колір більш хлоп'ями, його потрібно саме втирати в шкіру. Лаш має гладеньку текстуру і дуже багато в собі блисток. Мені він дуже подобається. Ось цей колір ви бачили, він також сяючий шимер. І ось цей він дуже темний, я його рідко використовувала і взагалі буду рідко використовувати, але в ньому також є багато блисток і він достатньо сяючий. Ну, по плюсам можу сказати, що тут мені подобається саме кольорова історія, що є різноманіття, є більш коричневі, нейтральні, є, і, звичайно, що зелені, є теплі зелені, оцей, та холодні зелені. І, звичайно, рожеві, хоча <laughs> це під питанням, плюс чи мінус. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.